Наступний воркшоп у нас був це в'язання. От, і ми зараз, поки у нас група не набралась, ми його перевели чисто в показ моди. Тому наші жінки взяли ці речі. Наступний слайд. Бачите, які гарні. Тут і сумки, тут і шляпи. І все індивідуально, і все під, під заказ. І почали, знаєте, як на подіумі, у нас там є гарний садочок. Як на подіумі, да, далі. Бачите, як пасує сумка і шляпка. І пасує, а коли дві сумки в руці, то це вже джекпот. От. Дуже гарно. Тобто з цими сумками ви будете неперевершені і унікальні, тому що вони зачастую в одному екземплярі. Вони представлені у нас на ярмарку. Кстати, звертаю увагу, ззаді вас це благодійний ярмарок. Ви можете собі чи вашим друзям, чи знайомим придбати подарунки. Е, так, далі. Наступні воркшопи у нас це, а, це мотиваційна гімнастика для людей з інвалідністю. І у нас е, це йога і фізкультура. От. І у нас є дві групи. Одна група для людей з ментальною інвалідністю, і друга група для звичайних людей, людей з інвалідністю. І ведучий цієї групи Плішко Денис вам розповість, що ж це за така гарна йога. Можна наступний слайд.
Мене звуть Денис. Що таке йога? Як ви думаєте, що таке йога? Хто знає, підніміть руку.
Гімнастика.
Як?
Гімнастика.
Гімнастика.
Баланс.
Баланс.
Терапія.
Терапія. Супер.
Зосередження на собі.
Супер. Зосередження на собі.
Активне дихання.
Супер. Дуже дякую. Е, з санскриту йога переводиться як е, узда, уздечка. Да? Тобто це е, бажання людини обуздати своє тіло, своє дихання, свій розум, дійти до балансу, дійти до своєї середини, до самого себе. От. Тому воно називається йога, це як бажання. З чого стоїть, состоїть йога? Пробачте за мій суржик миколаївський. З чого вона состоїть?
Значить, йога – це не тільки гімнастика, на самом деле там гімнастики не дуже багато, бо це там є асани. Асани – це такі пози, які ми виробляємо. От. Я викладаю шрі-йогу. Шрі-йога, вона трохи відрізняється від хатха-йоги. Хатха там більше якраз, більше асан, більше статичних рухів, у нас більше динаміки. Також зосереджуємося ми на диханні. От. І також ми зосереджуємося на медитаціях. Навіщо? Як ви думаєте? Навіщо нам так багато? Все в одному, все за, за цю одну годину, яку ми тут займаємося. Ну, правда, я намагаюся розтягнути на, на півтори години. Навіщо нам так багато всього? Комплексний підхід. Тобто, основне завдання йоги – це трохи знизити наш стрес. Ми живемо постійно в стресі. Так само і люди з інвалідністю, вони так само знаходяться в стресі.